От скільки коштує посадити гектар полуниці? От скажи спочатку ж
Просто посадити чи посадити і виростити.
до фінішу.
Так.
Підготовка поля, тоді посадка, тоді ну, навпаки, розсада, посадка, полив, добрива, фунгіциди, людська робота.
Скажімо так, то ще залежить від ціни розсади, оскільки ми домовимося. Ну, але в середньому так, щоб довести до пуття, посадити, наприклад, з осені, щоб ви на весну вже мали 100% врожай, добрива, полив, все таке, скажімо, мінімально, ну, в середньому 10-15 тисяч доларів.
Це по бюджетному.
Так воно якось виходить. Так по бюджетному, щоб плюс-мінус був толк, а не просто... Ні, можна просто взяти саму дешеву розсаду, десь там дворубльову, десь там купити, як-небудь то все зробити, ну, але воно, ну, і толку з такого не буде зовсім.
Ну, можна і навпаки зробити, замовити фріго, там, але це вже ви і в 25 не впишетеся.
100%. Ну, дивися, який сенс замовляти фріго? Дивись, пояснюю чому. От так як в мене росте фріго, так? Замовлене це з Голландії, це каденза, голландський сорт. Це є перша річка, воно пускає зараз вуса. Я ті вуса обрізаю з фріго, роблю касетну розсаду, і ти ж маєш те ж саме фріго, тільки зовсім по інакшій ціні. Ну, якось так, для чого іменно там садити фріго, не розумію.
Ну так.
Якби там та полуниця жила в мене там 5 років, і потім я робив розсаду, та я згідний, це не потрібно, воно не коштує грошей. А так зразу з розсадника береться вус, садиться майже те саме фріго. Ну, якось так.
От, розсада буде вус на продаж, там деяких сортів, які там бріла буде вуса.
З бріли буде вуса багато. В бріли маємо гектар нової полунички молодої.
Але вже, певно, по факту буде продаватися, бо вуса будуть точно, все решта по факту.
Ні, вуса будуть точно. Але єдиний, знаєш що на вуса? Якщо хтось великий об'єм хоче, може приїжджати зі своїми людьми. Самі собі нарізали, їх буде навіть ціна інакша, бо просто нема часу на то, на ті вуса. А кому треба гарні вуса, то зі своїми людьми ціна буде зовсім адекватна.
Та, але майте на увазі, що їх багато одна людина не збере. Ну, бо деякі думають, що там двоє людей 10 тисяч вусів назбирають.
Ну, просто нема кому їх. Відео для тих, хто думає, що полуниця живе своїм життям, посадив і все. Ось дивіться. Тут скільки? Тут, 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 ще тут, і ще тут, і ще тут. Хто вгадає, на яку приблизно суму? Наша новинка з Голландії, сорт Каденза. Ось. У нас вже нова посадка, іде вже на пленки. Це вже дівчата висадили, приїхало 5 тисяч. Це в нас 5 тисяч буде 13 рядків ось таких. Схема посадки у нас, ось дивіться, ми від центру до центру 1,30 м і кущик від кущика 15 см йде однорядкою.
Там далі теж у нас буде каденза. Просто на все поле ми зразу не купили 5 тисяч, зробимо касетну розсаду і цього року засадимо все. І ще гектар кадензи буде там далі на старому полі. Що ще хочу вам розказати? Дивіться, хочу розказати вам ще, чим гарно пленка без перфорації. Ось. Класно тим, що, дивіться, грядоутворювач робить тільки такі от маленькі дирки. І дивіться, як дівчата садять. За шийку тримають донизу і все відрізано. Потім виростає дорослий кущик, велика шийка тут, якраз повністю на ту всю дирочку. І вже воно якраз цю дирку закриє сама шийка, сам кущик. І вже не буде буряну, де росте взагалі буряна, взагалі якби не буде лишніх прополок. От набагато краще брати пленку без перфорації. Ну, це так, на мою думку, не знаю, як краще. Я думаю, так.
Так, пройшов десь більше місяця, півтора місяця, як ми бугри тоді робили.
Ну, десь так.
І що, як вони себе показали? Просіли, не просіли, добре набилися.
Вообще, бугри чудові. Ми навіть трошки зробили помилку, казав, бо ми перший раз вчилися, казав Роман, їх не можна проливати водою, типу зразу сильно, треба по чуть-чуть, по хвилин 10-15. Але ми так добре влили, але слава Богу, от все чотненько, все, вообще нічого не просіло, все дуже гарно.
Класно, натягнулися, ще температура тепер більша, здається, ніби трошки підтягнулася плівочка.
Казав мені один чоловік, коли виростає клубніка, воно потім якось, типу, вже потім не болтається та пленка. Ну, але натягнуто, все гарно вообще.
Коренева сама об'ємна стає.
Все супер.
Пройшов місяць часу.
Це наше фріго каденза.
Чого не брали плівку з перфорацією?
Одного дивись, я вже там знімав, в TikTok закидував, показував. Коли з перфорацією велика дирка, і ти цілий час кубаєш цей бурян. А тут, дивися, воно робить позначки, є такі приспособи для сидіння фріго. Тільки хлоп запхали, і тут нема, то є дирочка тільки для самого куща, все, і бурян не росте. Ну, якби мінімум прополу.
І не буде воно там нічого ні гнити, ні.
Не буде нічого, все дуже круто. Потім дивись, він ще маленький, він потім шийка виростає така груба, потужна дуже. І воно якраз засягає всю дирку. Ну, якби місце для буряна майже не буде. Ну, щось може буде проростати, звичайно, але ну, мені здається, так буде круче. Це мені пан Роман підказав.
Чим між рядами планується обробка?
Десикант.
Десикантом.
Ну, ще трошки маленький, ще
Бугри.
рано. А нам не до того, бо ще там тут спасаємо від морозів. То мороз, то град, то таке.
Вона ще навіть не почала викидати цю.
Ну, ще.
Десь там видно, що він почав формуватися.
Але от Просто ми її десь посадили, певно, тижня три назад, може місяць, я вже не пам'ятаю.
Місяць часу.
Просто от чому вона ще досі така маленька, морози. От тупо морози її збивали, воно получало такий стрес, що просто капець.
Три рази за той час були такі сильні заморозки.
Я от з брілою там ролик знімав кожен тиждень, ну, типу, що вона, там були такі загибелки маленькі, що сорт бріла може дати з такої загибелі дуже потужний врожай. Але, певно, лаханувся, бо раз були потужні такі приморозки, листок аж почорнів листок, вообще в ноль зараз.
28 квітня.
Потім почала вона відростати, вже все гарно набирала масу, почала тільки рости. Блін, я вже такий довольний ходив, думаю, все-таки мені вийде цей прикол.
І 1 травня, так?
Знов другий приморозки, знову ж листок почорнів.
Але вже -1 був.
Ну, просто капець. Я вже кожну суботу мав знімати, я вже вчора навіть не знімав, розчарувався. <laughs>
То таке життя. Що я ще хотів спитати, наскільки вона отак от в буграх садиться? На 2 роки максимум.
Дивіться, якщо посадити фріго, кажуть, фріго можна тримати, ну, типу, оригінал з розсадника і 4, і 5 років. Ну, побачимо. Я так довго не буду, бо ми будемо цілий час оновлювати. Але 3 роки гарантованих, що вона буде вкидати потужний гарний врожай.
Все залежить від агротехніки. Кому треба на полуницю, можливо, ще на якісь культури вони підходять. Ось такі грядоутворювачі шнекові, які набивають добре гряду, то дзвоніть пану Роману.
Вон там от він. Так, пан Роман і підкаже, що як такий хороший дядько.
Він так, чоловік простий, він вам по мірі можливості буде щось підказувати, якщо в нього візьмете такий.
Нема такого, що купили і все, і він забув, трубку не бере. Завжди візьме трубку, щось підкаже, ну, я би радив в нього купити.
Так, чоловік нормальний. Звертайтесь до нього.